Останній спаринг на зборах завершили з розгромним рахунком 6-0. Команда в гарному настрої замотивована на перший тур?
Так, в гарному настрої, в нас є мотивація, ми завжди граємо на результат.
Чи накладає додаткову відповідальність те, що команда за це півріччя жодного разу не програвала?
Та ні, знаєте, ми про це не думаємо. Ну, ми знаємо, що воно колись буде, але ми відтерміновуємо це.
До поразки треба готуватися, вона рано чи пізно буде. Так що я не знаю, ну добре, що всіх виграємо. Будемо дивитися далі.
На Синицю. Фол там був також проти Куліша, але дає грати Сергій Задран. Литовченко у штрафному. Литовченко! Литовченко, а буде бити Литовченко? Пробиває Литовченко в поперечину. Ще один удар. Литовченко! Таки забивають.
Два різні склади на два тайми, судячи по кількості голів, вже можна сказати, що склади є більш-менш рівноцінними?
Хотілося, щоб вони були рівноцінними, але з тих чи інших причин вони таковими якби поки що не являються, але ми, скажімо так, прямуємо до того.
Чи повністю вже укомплектований склад команди, чи зі всіма підписані контракти?
Контракти, так. Да. З усіма, хто сьогодні виходив на поле, з усіма футболістами підписані контракти.
Дедух пробиває і забиває шостий для лівого берега. П'ятий номер м'яча. П'ятим. До речі, момент може бути. Момент на четвертий гол. І удар відбувається і забиває.
Заключна гра в нашому піврічному тренувальному зборі. Але ми задоволені результатом, задоволені відношенням футболістів до своєї роботи. І йдемо на 2 дні вихідних і готуємось до першої гри в чемпіонату.
Дуже гарний спаринг. Головне, що виграли, наігрували свої тактики та будемо готуватися до чемпіонату.
Чи можна сказати, що команда вже 100% готова до старту чемпіонату?
Та це тільки чемпіонат покаже, чи готова вона 100%. Та ні, 100% ще не одна команда в світі не готова до початку чемпіонату. Так не, це неможливо.
Можу, не можу, подивимось після першої гри чемпіонату, готові ми чи ні.
Сьогодні також став відомий наш суперник на другому попередньому етапі Кубку України. Граємо з Черніговом на виїзді. Які задачі ставите для команди на цей кубок?
Та які завдання? Завдання — перша гра. Перша гра — це саме головне. Ну, а далі будемо бачити. Далі буде далі.
Ну, будемо намагатися перемагати всіх. Так що, як тренерський штаб нас настроїть, так і будемо грати.